Господарям землі матінки, мудрим, самовідданим, невтомним, натхненним трудівникам, хто розумом і руками, серцем і душею з великою любов'ю до праці щодня долучається до високого творення, забезпечення добробуту держави, наше вітання і вдячність. Ваші працьовиті руки, природна мудрість, невсипуща працездатність, багатий життєвий досвід сприяють збереженню та розвитку сільськогосподарської галузі району, зміцненню господарства. Це по праву день сільських трудівників. Все змінюється в цьому світі, а сільська праця, як і раніше, необхідна всім і кожному. Плодами праці сільських жителів користується кожна людина в нашій країні. Всі, хто працює на полях нашого району, справжні успішні люди, представники господарств, які, незважаючи на всі примхи сьогодення, живуть, працюють та досягають високих результатів. В цей знаменний день ми говоримо саме про них. Сільське господарство стало частиною життя Віктора Андрійовича Топчія. Досвідчений, мудрий, гарний господар. Сільськогосподарський рік безперервний. Один урожай в коморі, а наступний вже чекає сонця, вологи, людського догляду. Нелегко даються гарні врожаї. І справжню їхню ціну знають ті, хто від засіву до жнив живуть сподіваннями і турботами праці на землі. Ті, хто обрав професію аграрника, взяли на себе найважчу і найважливішу місію – працювати на землі і годувати країну. Тому що з маленького хлібного зернятка починається добробут держави, переконаний Микола Васильович Нечай. У нашого селянина добра душа, він поміркований, виважений, працьовитий. За це земля віддає йому сторицею. Все залежить від ефективного господаря. Це має бути особистість, яка бачить проблеми і вміє вийти із ситуації, яка бачить перспективу і працює на неї. Задля розвитку, вдосконалення і, головне, задля людей, їх добробуту. Ці слова про батька і сина Василя Прохоровича та Олександра Васильовича Пацелю. Якщо людина має потяг до цієї роботи, то вона ніколи не залишить її. Це велика майстерність працювати на землі і не зашкодити їй. Це великий дар, яким в повній мірі володіють Василь Михайлович Гринюк, Михайло Андрійович Зеляк, Людмила Іванівна Білецька, Микола Григорович Шандрук, Борис Григорович Ткач, Віталій Володимирович Орловський, Віктор Петрович Холодівський – це наші заслужені ветерани сільськогосподарської ниви, вельмишановні заслужені працівники сільського господарства України. І цей перелік господарників можна продовжувати ще довго і довго, бо має Ставищенська земля догляд і турботу не одних рук. Це великі сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства, одноосібні – це наші трударі, які, не покладаючи рук, плекають щедрі врожаї, працюють на фермах, переробниках.
Народна мудрість правдива. Бог допомагає тому, хто докладає зусиль. Щодо зусиль в товаристві «Інтерагроінвест», то їх вистачило б не на один рік вперед, бо працюють тут надзвичайно потужно і невпинно. Специфіка роботи в аграрному секторі полягає у тому, що необхідно постійно контролювати процес, з чим успішно справляється Віктор Миколайович Дабіжа. Він любить землю. Що може бути благороднішим, ніж вирощувати хліб, поділився якось Віктор Миколайович. Душа радіє, коли бачиш, як на твоїх очах із зернини день за днем виростає колосок. Господарство не має жодних боргів, своєчасно розраховується з бюджетом, сплачує належно у пенсійний фонд та інший фонд, немає затримок із виплатою заробітної плати. Приділяється велика увага людському фактору, соціальним проектам. Керувати таким підприємством під силу лише людині з державним мисленням, агроному, організатору, економісту. Людині, яка має вищу і не одну освіту, і щодня дбає про поповнення професійних життєвих знань, хоч і практичного досвіду вже стільки, що до нього їдуть за допомогою своєчасною порадою. Різні за віком люди працюють на землі, плекають врожаї, і всіх їх об'єднує одна велика любов до матінки землі годувальниці. Всіх їх ріднить земля, якій і присвятили своє життя. Вона завжди залишається головним його змістом. Наш славний Ставищенський край завжди славився своїми чорноземами і людьми, які плекають на рідній землі найсвятіший із всіх скарбів – хліб. Вчасно зібрали вирощений урожай, заготовили корми, провели посіви озимих та підготовили площі під урожай майбутнього року. Станом на перше листопада валовий збір зерна склав сто чотири цілих п'ять десятих тисяч тонн. Вагомий вклад в районний коровай внесли трудівники ТОВ «Полковничий хутір», ТОВ «Інтерагроінвест», ПРАТ «Агрофорт», П С П «Кривець», П С П «Гайсиське». Серед фермерських господарств кращих результатів досягли С В Г «Роксолана», «Серпанок» та «Дніпро». Аграріями району зроблено вагомий внесок для отримання високих врожаїв і наступного року. Підприємствами району за десять місяців поточного року вироблено шістдесят одну тисячу сімсот двадцять центнерів молока, що на одну тисячу п'ятсот сорок чотири центнери вище минулорічного показника. Від кожної фуражної корови отримали по п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім кілограмів молока. Лідером традиційно з року в рік по валовому виробництву та надою молока на корову є П С П «Гисіське». ТОВ «Ясенсвіт» директор Геращенко Едуард Григорович утримує дев'ятсот п'ятдесят вісім цілих вісім десятих тисяч поголів'я птиці, з них шістсот двадцять п'ять тисяч курей-несучок. За десять місяців вироблено сто двадцять три мільйони штук яєць, що становить сто дев'яносто шість яєць на курку-несучку.
Важливими на сьогодні є такі соціальні питання, як розрахунки з орендодавцями за оренду земельних паїв. Станом на перше листопада за оренду земельних паїв сплачено двадцять вісім мільйонів гривень, що складає вісімдесят сім цілих чотири десятих відсотка від нарахування. Ми складаємо щиру подяку всім працівникам полів та ферм, ветеранам праці, механізаторам, тваринникам, фермерам, спеціалістам сільського господарства, всім, хто своєю невтомною працею забезпечує нам щедрий урожай.
Шановні працівники сільського господарства, ветерани сільськогосподарського виробництва, щиро вітаю вас із вашим професійним святом. Висловлюю глибоку подяку хліборобам, механізаторам, тваринникам, організаторам агропромислового виробництва району. Ваша робота нелегка, але дуже важлива. Адже Україна живе і працює завдяки невтомним трудівникам, які постійно дбають про землю. Цього року внесок хліборобів Ставищенщини в обласний коровай вже становить понад сто вісімнадцять тисяч тонн зернових, збирання яких іще продовжується. За цим стоїть наполеглива землеробська праця, висока організованість і майстерність трудівників ланів, віддана любов до рідної землі. Бажаю радості, успіхів у праці, міцного здоров'я і людського щастя вам і вашим родинам. Нехай обходить лиха година ваші домівки, а лихе крило неоголошеної війни омине ваші родини. Нехай не переводиться селянський рід на ставищенській землі, а праця відданих їй трударів буде належно оціненою. Велика подяка вам за любов до землі, терпіння та витримку. Нехай щедро родять ниви, нехай над ними буде мирне небо, завжди світить сонце і в кожному домі будуть лише добро та злагода. Ще раз святом, шановні хлібороби Ставищенщини.
Від весни до літа добре працювали, раненько вставали, сонце зустрічали. За важку і добру працю ви прийміть подяку нашу, щоб дзвінкий і гарний спів щиро душу вам зігрів.